Отак воно завжди, розумієте? Приходиш на роботу, ще не переодівся, але вже сплановуєш, що треба робити. Дивіться, друзі, Вадімчик молодець. Оці всі чик-чик. Понатягав нормально, да?
Конечно.
Все в рівень, Вадік?
Ну а що, ти не бачиш?
Отут трошки випирає.
А, ну це я підклеював, просто не регулював, я так на глаз підрегулював. Це ще зробимо.
Так, 45-ті, бачите, які ми робимо, друзі? Та тут навіть, я не знаю, нічого не влізе, да, Вадік? Витяжка у нас ось така прихованого монтажу. Доволі гарно виглядає. І лючечок. Ой, тут теж приклеєно. Так. О, бачите? Компанія EdPlit робить гарні речі. Ось так воно все виглядає. О! Все, замовнику тут щось потрібно буде. Головне отак двома пальчиками нажимати. Тому що якщо одну сторону нажимаєте, оця може відскакувати і потім.